Так. Угу. Так, ну у вас все добре, вам тільки одну пломбочку треба змінити і все. Ні, я не хочу пломбу, я хочу вініри на всі зуби. Вініри? Так у вас здорові зуби, навіщо псувати зуби? Бо я так хочу. Я хочу вініри. Бо всі в вінірах, і я теж хочу вініри. Хочете, так хочете. Так, давай, відкривай рот. Тепер до дверей зав'яжемо. Ба, може, не надо? Надо. Мама, не щось око чешеться. Око чешеться? Ану дай гляну. Нічого страшного, доню, зараз візьму капельки, закапаємо тобі, і око більше чесатись не буде. Угу. Не поняла, а чого це ти око чешеш? Ану йди сюди гляну. Так в тебе ячмінь виліз. Давай, щас плюну тобі в око. Щас, почекай ще. О! На ось цю тряпочку, іди в туалет, пісни на неї і до ока собі положиш. Мано, я не хочу. Так це ти не хочеш, бігом, я сказала.